Служба безпеки України викрила ще 11 інтернет-агітаторів, які поширювали прокремлівську пропаганду в Україні. У Києві контрозвідники СБУ викрили мешканця столиці, який закликав до союзу із Росією. Для масового поширення такої ідеї він створив та особисто адміністрував декілька груп у Фейсбуці, Телеграмі та Вайбері. А у Миколаєві повідомлено про підозру клірику місцевого храму УПЦ МП. За даними слідства, він публічно закликав вірян релігійної громади підтримати російських окупантів у війні проти України. Російських агітаторів СБУ викрила і затримала також у Дніпропетровській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Зловмисники у різних соцмережах вихваляли вище військово-політичне керівництво РФ і дискредитували українських захисників. За усіма викритими фактами тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності.